Всім привіт! Це знову я. Хто ж ще? Цей покемон у мене теж стоїть на розгоні, вже 3 ампер години набрав. Я на першому було 2,5. Ну, не сильний прирост, але все одно він є. Ну. Амперметр тут бреше, з вольтметром, ну, ще більш-менш. Ну, цими двома я вже не займаюся, тому що на цьому я його вже раз 5 поганяв. 1 ампер година як було, так і осталося. На цьому то щось там 2,8-3. Щось таке. Це максимум вийшло вижити. А герой сьогоднішнього відео у мене на столі лежить. Щас. Ой, так, там в кришки гвинтики лежать. Якийсь Blackview BV2000S. Ну, щось таке. Я, коротше кажучи, ну, те відео, мабуть, не вийшло. Забув за нього. Цей телефон мені, ну, таке получилося так, що мені віддали. І в нього, ну, просто таке воно. Ні туди, ні сюди, акумулятора нема, нічого нема. Ай, ще й тачскрін не робить. Я його вже ж потім взяв, підключив до нього мишку комп'ютерну, ось вона валяється. Через отакий от USB OTG переходник. Установив там одну програмку. І, ну, коротше кажучи, я з нього відеонаблюдення буду робити. Камеру, типа. Це на старому телефоні ще покажу. Це називається Альфред камера. Туди його. Ну, зараз я, виходить, розібрав його. І ненароком, коли розбирав. Ой, винтик випав. Все, думав, під пломбою теж якийсь винтик є. А там, оказується, бачите, контакти. Камера не фокусується. Контакти антени вайфайовської. На антенну я чуть-чуть пошкодив. Ну, коротше кажучи, то я вже сам буду відновлювати. Я не знаю як, але в цих телефонів щось є, ну, в древніх. У них щось, блін, зі зв'язком, не, я не пойму. У них там якийсь зв'язок підсилений. Новий зараз, ну, півгодини світла не буде і вже ніякого оператора не ловить. А тут ось о, антенна Wi-Fi не підключена, а він на три палки ловить у сусідній кімнаті. Уявляєте? Без антени навіть. Да. І ще один прикол був.
Я ж його вже включав, дивлюся, чого динамік то не робить? Чого? Розібрав. Ну, хтось, коротше кажучи, свиснув нижню плату. Там був і динамік, і вібромоторчик, і ще якась непоняття. Ну, я ж кажу, нижньої плати нема. Але він, блін, чудово працює. Не знаю, як, правда. Ну, таке. На рахунок тачскріна, мені також вдалося його відновити. Щас все. Зарядник підключу. Да, заряджаємося ми через ТПшку, тому що зарядка тут не робить. Пробачте вже за такі оці нюанси. На камері я відео на паузу поставити не можу. Воно. Такий покемон. Ну, таке. Блін. Стуло, не лякай мене. Я ще на днях якусь штуку непонятну розібрав. Фотки, на жаль, нема вже. Ну, це було щось совєтське. За таким от, зараз покажу. З таким от кабелем. Ну, ще приколюха одна. Всередині. А, ось, о, блін, що я? Пережмуся, ось табличка з нього. Пробачте вже, що по-російськи. Присоединительное устройство напряжения. 92-й рік. Ну, вже не зовсім таки СРСР. Але все одно всередині було такий розрядник. Я вже гуглив, то з якогось специфічного приладу. Та все. Ой. Це одна частина його була. І ще там був якийсь трансформатор тока здоровенний. Що дивіться, у мене тепер два цих розрядника. О, гля на нього. Включився вже. Алілуя. То він тут іноді ще й приколи показує. Воно. Ти давай. Диви. Тачскрін вже робить. Це ось, о, бачите? Зараз покажу з цієї сторони. Дивіться. Я не касаюся. Оцей шлейф перед увімкненням, якщо у вас тачскрін не робить, ви спершу його пошевеліть. Подивіться, чи з ним все гаразд. Тому що у мене він чомусь якраз таки був відключений. І тому тачскрін і не працював. Так, тепер шию його перевернуть безпечно, щоб нічого не коротнуло. О. Так, тепер беру. Ай. Пробачте. А то у нього опять випендрёж почався. Книжка включить. Так, все, Альфред камера теж таки сюди.
Ну, коротше кажучи, просто реєструєтесь у цій програмі, там всі інструкції видасть. Ну, просто по емейлу реєструєтесь. Можете зробити якийсь лівий аккаунт, якщо свого жалко. О, так, чекайте. О, от і мене видно. Щас воно проглючить. Дивіться, онлайн. От такий напис, якщо появиться. І бачите, на що я сьогодні знімаю? Така от красота. О, нічого себе. Тут мене знімають, походу. Так. Дивіться, зараз онлайн пише. Тому беру от свого старого телефона. Він, до речі, до сих пір працює. Дивіться, на тому телефоні, який у вас прям древнющий, ця програма ще встановилась. Вибирайте отут режим, отут. Що це камера. А на своєму телефоні, на нормальному, вибираєте viewer або ж, ну, наверное, там буде чи глядач, чи який там. Сюди якраз таки нажимаєте. Такий от інтерфейс. Тож, бачите, зараз цього приберу туди, рукою шевелю якраз таки. Оп. Тут все чудово видно. І це фронтальна камера. Щас. До речі, дивіться. Показую. Оп. Сюди свічу нажимаєте. Воно, ну, це в мене стало чорним, тому що ось, бачите? Дивіться, на цій навіть краще все видно. Ага, щас. А тепер дивіться, якщо картинка у вас перевернута, ось кнопка Rotate. Щас. Нажму її. Нажав. Так. І тепер дивіться, все, у мене все нормально. Що, наприклад, ноутбук, на котором аскорбінки лежать. Так. Все, той же самий ізолента. А тепер і ми, походу, пішли в безкінечність. Що це таке? О, вирівнялось трохи. Ну, коротше. Я думаю, це все зрозуміло. От дивіться. От направив туди, наприклад. От все. Якраз це все видно.
Батарея. Все ж таки, ось дивіться, теж такі лампочки ці. Але єдиний його мінус, він чомусь, ну, прям дуже сильно гріється. І тепер дивіться прикол. Ось бачите, навіть в чорний екран перейшло. Все. Так от хоп. Тепер дивіться, якщо якийсь криса візьме, програму закриє. Дивіться, що тут видає. Нічого, да? Так, окей. Дивіться, виходимо звідси. Так. Тепер дивіться, кнопка Wake Up камера. А тепер дивимося на цього. Поняли? Тобто просто бере і телефоном управляє. Ну, це, звісно, і мені ця програма понравилась. Якщо у вас є щось краще, ну, підпишіть краще в коментах. А то реклама мене щось не сильно влаштовує. Ну, таке. Ще ось такий от кирпич есть. It's Fly. Все, модель, гляньте. Ну, це, до речі, просто якась пляма, я не пам'ятаю, що воно таке. Ой-ой. До речі, скоріш за все, що на нижній платі в цього був мікрофон також установлений. Тому я нічого не чую. Ну, я на нього вже пробував і в Play Market, і куди я тільки не пробував зайти. До Wi-Fi я то підключив його, але воно пише, що типа нема доступу до інтернету. Хоча навіть на роутері горить лампочка, що все нормально. Ну. Да й в мене на телефоні все працює воно. Провіряв уже. Ну, коротше кажучи, таке на тарзанку хіба що брати, як камеру використовувати. А так то просто кирпич рідкісний. От оце от лампочки такі прикольні зараз. Якби воно ще сфокусувалось. Написано LED-G4-2W. Таке. Там я не знаю, що всередині. Там, походу, два одноватних світодіода. Але ж світить воно, звісно. От одна лампочка така, одна. У мене їх всього лиш, на жаль, три. Тому що це ми їх з хлопцями знайшли разом з оцим. І оцим. Ну, це було в виді люстри, звісно, ну то таке. Світить така лампочка, звісно, на півкімнати. Три штуки їх поставить і все. Це 6 Вт буде. Всього лиш.
Ну, та й таке. Все тоді, не буду далі відео продовжувати. Все, бувайте. Воно не знаю, коли вийде. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка. Мені просто від цього не то, що я хочу заробити, мені просто від цього приємно, що, так сказати, не сам з собою балакаю. Все, дякую.